Френка Ебігнейла часто називають найвідомішим шахраєм двадцятого сторіччя. Саме за його біографією Стівен Спілберг зняв детективну трагікомедію "Впіймай мене, якщо зможеш" із Леонардо Ді Капріо в головній ролі. Все своє свідоме життя Ебігнейл порався різними типами шахрайства. Сьогодні Френк має вже понад сімдесят років і читає лекції студентам Академії Ф Б Р, а також консультує найбільші корпорації і державні структури у всьому світі. У цьому відео ми розберемо найнахабніші і найзначущіші шахрайства Ебігнейла, за які він потрапив до в'язниці. Втім, саме це нахабство і зробило його врешті-решт мільйонером, але вже легальним. Але перше ніж почнемо, нагадаємо, що ви на каналі Джордано від авторів проєкту "Історія на тарілці". Підтримайте нашу діяльність коментарем, якщо вам сподобається це відео. Попереду багато цікавого контенту, тому радимо підписатися. Як стають шахраями? Френк Ебігнейл народився у Бронксі, проте ранні роки провів у Бронксвілі, невеликому поселенні поруч із Нью-Йорком. Його батько був підприємцем. Френк з'явився на світ тисяча дев'ятсот сорок восьмого року і став його третьою дитиною. Хлопчик успадкував від батька чимало навичок, які згодом йому знадобилися в житті. Зокрема, інтерес до політики і уміння спілкуватися з людьми найрізноманітнішого соціального статусу. Френкові батьки розлучилися, коли він мав шістнадцять років. Суд залишив його з батьком, але той не мав особливого бажання давати синові раду. Розпад сім'ї став для Френка величезною травмою. Він не припиняв спроб помирити матір і батька аж до смерті останнього тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Першою жертвою шахрайських дій юного Френка став саме його батько. Парубкові, який закінчував школу, потрібно було все більше грошей на спілкування з дівчатами. Батько подарував йому автівку, і Френк брав його кредитку для того, щоб їздити на заправку. Так, саме кредитку, адже у Сполучених Штатах пластикові картки з'явилися ще у п'ятдесяті роки. Френк не тільки заправляв свою автівку, а й домовився з працівниками А З С і С Т О, і ті списували з картки суми за товари, яких насправді ніхто не купував. Гроші за фіктивні покупки Френк і працівники заправки просто ділили поміж себе. Так молодий аферист за короткий час і батьківські кошти купив двадцять два акумулятори, півтора десятка комплектів шин і величезну кількість бензину. Батько дізнався про ці махінації тільки після того, як до нього особисто прийшов представник банку, який і розповів про накопичений борг у три з половиною тисячі доларів. Надіслані поштою чеки до нього не доходили. Підприємливий син їх свідомо перехоплював. Пристрасть до легких грошей виявилася хворобою. Ні за що інше, крім афер, Френк братися вже не хотів. Його авантюри ставали дедалі серйознішими. Першим справжнім злочином Ебігнейла стала підробка чека за своїм банківським рахунком.
До чека він уписував суму, яка перевищувала кількість наявних на рахунку коштів. І якимось чином банки виплачували кошти за цим чеком. Після цього Френк навчився підкидати до банківських баз даних підроблені депозитні бланки. За ними гроші від сумлінних клієнтів переказували на рахунок Ебігнейла. Банки з часом розібралися з тим, куди в них зникають гроші. Однак Френк до того часу вже підчистив свої рахунки, отримав понад сорок тисяч доларів і після цього змінив особистість. Варто зазначити, що Ебігнейл виріс у забезпеченій сім'ї. За підробку чеків він узявся зі спортивного інтересу. Юнак ретельно нарощував майстерність і за певний час став славним спеціалістом із підробок найрізноманітніших документів. У тисяча дев'ятсот шістдесяті роки для цього йому було достатньо друкарської машинки, олівця, ручки, гумки і клею. Утім, головним був ані трохи не цей набір. Френк мав чотири важливі для будь-якого шахрая якості: гострий розум, добру пам'ять, спостережливість і вміння зачаровувати людей.
So she gave me four hundred change, and that's what it cost.
Перевтілення Френка Ебігнейла. Особистість перша. Пілот авіакомпанії. Це було улюблене амплуа Ебігнейла, оскільки саме воно давало йому змогу не платити за перельоти і проживання в готелях. Френк назвався молодим льотчиком керівникові відділу постачання Pan American і розповів йому сльозливу історію про вкрадену форму. Добрий джентльмен повірив і видав аферисту новий комплект пілотського одягу, допомагаючи тому нібито не попасти під процедуру звільнення за втрату форми. Щоб добре зрозуміти суть життя льотчиків і діяльність авіакомпанії, Френк слухав розмови справжніх працівників у барах, а також спілкувався зі прес-секретарями, вдаючи журналіста. Таким чином, кілька років Ебігнейл за підробленими документами числився працівником найбільшої авіакомпанії США Pan American. За цей час він налітав понад мільйон миль і побував майже у трьох десятках країн. Сідати за штурвал Френк, слава Богу, не хотів. Але польоти проводити він мусив, тому обходив вимогу хоч іноді літати тим, що трохи випивав перед посадкою на рейс. Льотчика з алкоголем у крові до керування літаком не допускали. Особистість друга. Асистент лектора. Ебігнейл розповідав про те, що використовував підроблений диплом Колумбійського університету для викладання соціології в університеті Бригама Янга. Робив він це недовго, лишень один семестр. Під час викладання аферист називався Френком Адамсом. Проблем із перевіркою його документів не виникло, мабуть, тому що працював він у приватному навчальному закладі, який заснувала релігійна організація. Університет Бригама Янга заснувала Церква Ісуса Христа Святих Останніх Днів. дев'яносто вісім відсотків студентів у ньому мормони. Можливо, саме те, що їх було легко надурити, привело до небажання Ебігнейла продовжувати розвивати цю свою особистість, а тому він швидко припинив лекторську діяльність.
Особистість третя. Педіатр. Приблизно рік Ебігнейл пропрацював головним педіатром у одній із лікарень штату Джорджія. Там він ховався від поліції, яка його вже активно розшукувала, і за документами був Френком Коннерсом. Лікарем аферист став абсолютно випадково. Під час одного з перельотів Ебігнейла ледь не наздогнала поліція. Про що досить добре розповідають у фільмі Спілберга, про який ми вже згадували на початку відео. Обов'язково перегляньте, якщо ще не встигли. Чудове кіно, як то кажуть, зараз такого вже не знімають. Щоб замести сліди при реєстрації в готелі, він не став називатися пілотом, оскільки боявся, що служителі закону звірять записи з базою даних Pan American. Френк назвався лікарем, одружився з сусідом, який справді працював лікарем, і за його сприяння отримав місце в лікарні. Харизма в руках таких людей – це страшна зброя. Особистість четверта. Юрист. Під час роботи в Pan American Френк, тоді він був Робертом Блеком, розповів стюардесі, що має гарвардський диплом із юриспруденції. У дівчини був друг-юрист, який і запросив Ебігнейла скласти іспит на адвоката. Після цього Френку справді довелося підроблювати собі диплом і готуватися до іспитів. Він два місяці провадив самонавчання і двічі невдало намагався потрапити в адвокатуру. Все-таки ці спроби не минули даремно. Ебігнейлу вдалося влаштуватися на роботу помічником генпрокурора Луїзіани. Однак вісім місяців по тому йому довелося звільнитися. Річ була не в тому, що юрист-самозванець не міг упоратися з обов'язками. Просто при тому самому прокурорі працював справжній випускник Гарварда, тому Френк став боятися, що його швидко розкриють. Ебігнейл не залишався довго на одному місці. Він постійно змінював особистості, місця проживання і професії. Френк устиг побувати кінопродюсером, професором історії С Ш А у Франції і навіть агентом підрозділу Ц Р У. Гроші він так самісінько, коли цього потребував, отримував у банках за підробленими чеками. Кредитні організації різних країн проспонсорували його на п'ять мільйонів доларів. Френк не соромився багато витрачати і жити розкішно. Він вечеряв у дорогих ресторанах і підкорював дівчат коштовними подарунками. Заарештували Ебігнейла у Франції тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, коли йому виповнився двадцять один рік. Тобто все описане вище аферист устиг зробити лише за п'ять років. Багатьом життя б не вистачило для таких активних авантюр. Підвело його те, що він літав завжди сам і любив жити на панській стопі. Френк після чергового бурхливого періоду намагався залягти на дно в маленькому французькому містечкові подалі від аеропортів, але там його впізнала дівчина з Air France, яка приїхала відвідати родичів. Ебігнейла затримали, і його видачі зажадали водночас у двадцятьох країнах, у яких він устиг накоїти різного лиха. Півроку Френк сидів у в'язниці у Франції, ще стільки само у Швеції, після чого був депортований до С Ш А. На батьківщині йому дали дванадцять років, але відсидів він тільки чотири роки. Ф Б Р запропонували Ебігнейлу скоротити термін в обмін на те, що він допомагатиме ловити інших шахраїв, які підробляють банківські чеки. Схоже на щось із творів О. Генрі, правда ж?
Життя в законі. Після виходу з в'язниці Френк довго не міг знайти роботи, заважало кримінальне минуле. Однак незабаром він зрозумів, що колишні заслуги потрібно не приховувати, а використовувати. Ебігнейл почав брати гроші за консультації з питань безпеки, які надавав банкам. Незабаром він створив агентство Abagnale and Associates, яке нині консультує організації зі світовим ім'ям. Легальний бізнес зробив Ебігнейла офіційним мільйонером. Колишній аферист продовжує також допомагати спецслужбам С Ш А, тим паче, що один із трьох його синів працює у Ф Б Р. Можна сказати, що Ебігнейлу дуже пощастило. Його життя могло скластися набагато гірше, і саме той факт, що йому постійно таланило, і став причиною його світової слави. Не щодня відомий голівудський режисер і напарники Ді Капріо і Генкс знімають фільм про твої витребеньки до двадцяти одного року. Про життя Ебігнейла знімали документальні фільми і писали книжки, тому жодне відео не осягне всіх аспектів його молодих років. Однак ми спробували нагадати історію цієї суперечливої особистості. З вами були автори Джордано. Підписуйтеся, буде дуже цікаво. До зустрічі!